Біда, блядь.
Коли насоса не взяв, і ти на воді. <laughs> Треба качати ротом. Де яйбо качаєш? Слухай, по чому ти береш? Подкачка чи як, блядь? Чи від атмосфери? То дивись, ти переживав, накачав як новенька, блядь. <laughs> Я ще такого не бачив, блядь. По кругу одна вода, а до села ще ого.
Все, блядь.
Я думав, трохи зароблю якоїсь каси, тебе би на буксир взяв.
Треба, блядь, силиконом змастити, блядь.
Але дві піском підкачав як новенька.
Ти, блядь.
Нульцева лодочка, нульцева. Воздуху по 8 бар. Мене так спина болить, що то просто капець.